Інформаційний день телеканалу «Еспресо» у розпалі. Ну що, долучаємо зараз до нашого мовлення Йосифа Зісельса, громадського діяча, дисидента та правозахисника, співпрезидента Асоціації єврейських організацій та громад ВААТ, виконавчого віцепрезидента Конгресу національних громад України, члена ініціативної групи першого грудня. Слава Україні, пане Йосифе, вітаємо вас.
Добрий день, героям слава.
Ну що, ми прочитали уважно звернення ініціативної групи першого грудня, присвячене війні, мобілізації і консолідації нашого суспільства. І загалом ми вважаємо, що це надзвичайно важливе звернення. Можливо, воно дещо запізніле, так, але в будь-якому разі дякуємо за те, що воно з'явилося. Ну і ключова історія, от, от ми з Мартою буквально в перерві обговорювали основні тези, так, ну і вирішили до першоджерела звернутися. Отже, і для, для наших телеглядачів насамперед поясніть, будьте добрі, чому, чого було, так би мовити, висувати саме це звернення, саме з такими формулами, і що, на вашу думку, зараз може загрожувати нашому зболеному народові і, і нашій державі, які переживають далеко не найкращі дні.
Ну, по-перше, я можу з вами не погодитися, що воно запізніле, бо це не перше наше звернення під час ось цих двох років останніх. Ми вже зверталися з різними закликами, гаслами до українських громадян стосовно війни. Зараз потреба звернутися знову, бо вона пояснюється в самому зверненні. Ми бачимо, що багато людей в Україні, багато українських громадян, в них є коливання такі, масові коливання. То вони впадають в ейфорію, в ілюзію, що ось-ось буде перемога, то вони впадають в суцільне розчарування, і це дуже негативний комплекс емоцій розчарування, вони перестають вірити, в них пропадає надія на те, що Україна переможе. Хоча вона була тільки недавно в них. І так же було декілька разів за ці двадцять місяців, двадцять, да, більше вже, майже за два роки. І оскільки війна – це не постійно нестабільна система, в неї різні фази. Є кращі ситуації, є й гірші. Інколи треба наступати, є для цього можливість. Інколи приходиться відступати. Головне – виграти саму війну, а не кожний бій, який у нас на день буває то до п'ятдесят-шістдесят зіткнень з ворогом на різних фронтах.
Тому ми з-, <clears throat> вважаємо, що треба звернутися до людей і їх трошки заспокоїти, що насправді це рішення проблеми цієї війни лежить не десь далеко від нас, воно в нас самих. Наскільки ми зможемо об'єднатися, сконсолідуватися, наскільки у нас високий цей рівень соціальної інтеграції, яка закликає об'єднуватися під час війни, наскільки ми зможемо реалізувати це в конкретні кроки по мобілізацію в армію додаткових сил, наскільки ми зможемо підняти наше озброєння, виготовлення свого озброєння, це важлива дуже частина, важливий аспект цього. Але він майже не розвивається, бо наші, ті, хто приймають рішення в Україні, вони сподіваються, що їм будуть весь час допомагати. Але ми бачимо, що симпатії Западу, Заходу залежать також від політичної ситуації на Заході. В різних країнах відбуваються вибори. Кожна політична сила шукає можливості покращити своє становище перед виборами, критикує своїх попередників. Якщо попередники допомагали Україні, то опозиція, яка зараз рветься до виборів, хоче перебрати владу на себе, вона і критикує, зокрема і за допомогу України, або якщо не за саму допомогу, то і за її кількість. Як республіканці зараз викрутилися у Сполучених Штатах, вони критикують Байдена, що він мало допомагав Україні, мало контролював цю допомогу, і треба більше допомагати, так як вони. І потрібен дуже чіткий, конкретний план перемоги. Для... Ну, це просто політичні рухи, які заважають дивитися на війну більш об'єктивно і шукати найкращий вихід у стратегії цієї війни і в тактиці.
А якщо ми говоримо про те, чого нам не вистачає зараз, на чому треба зосередити увагу, щоб, власне, ми знайшли цей шлях, шлях до перемоги і шлях до об'єднання нашого суспільства і нашого політикуму в цілому. Як, на вашу думку, має цей процес взагалі виглядати і чого бракує нам?
Ну, якщо перераховувати, чого нам не вистачає, то скоріше перерахувати, що у нас є повністю так, як треба. Ми бачимо, що ця війна дуже непроста. Вона системна, вона не випадкова. Ми були приречені, на мій особистий суб'єктивний погляд, були приречені пережити цю війну. Бо наш вибір свободи, незалежності і суверенітету вже диктував, що ми рано чи пізно будемо воювати. Бо коли Росія вже спробувала всі можливі засоби, всі важелі впливу на Україну впродовж тридцяти років, Політичні, економічні, підкуп, шантаж, різні політичні інтриги, п'яту колону підгодовувала, яка у нас, на жаль, не маленька, ця п'ята колона. Все це не привело до тих результатів, на які Росія розраховувала. Тобто вона хоче встановити повний тотальний контроль над Україною. Як це інша справа вже? Якщо треба окупувати, якщо не треба, то поставити свою владу, яка буде їх слухатися, і пусть влада сама розбирається на цій території, оця маріонеточна влада з тими, хто не згоден з нею і так далі. Ось. І коли вони випробували це все, чотирнадцятий рік, Майдан, Революція Гідності, показали їм ясно і чітко, що Україна все одно відходить від Росії. Незважаючи на всі проблеми України, на всі негаразди, на всю, на корупцію, на неустрій багатьох державних інститутів, так ми їх і не добудували, і так і далі. Бо у нас багато чого не вистачає, але у нас є воля до цієї свободи. І вона опанувала вже перед початком війни, на мій погляд, десь близько тридцять відсотків людей в Україні. Це дуже багато. Якщо б ми взяли аналогічний показник десь тридцять років тому, то було б, певно, п'ять відсотків. Це зараз нема часу це все обговорювати, як це рахуються ці відсотки, але важливо те, що ми рухаємося до того, що я називаю національний консенсус. Національний консенсус – це коли е, потенціал цієї соціальної інтеграції досягає вісімдесят відсотків. Коли вісімдесят відсотків людей, які проживають в цій країні, здатні відкласти всі свої справи і взятися за оборону країни, за роботу для фронту і для допомоги фронту. Нам ще йти до цього треба, оцього нам поки що не вистачає. Ну, те, що називається єдністю, хоча багато політиків і журналістів оголосили єдність, що вона давно вже є, і ми тримаємося на цій єдності. Я не знаю, як вони рахували цю єдність, так як я рахую, я математик за освітою, так як я рахую, я бачу, що вона розвивається, вона стає більшою, ця єдність, але їй ще не вистачає. Як я кажу, що у нас зараз є єдність така, що ми можемо зупинити Росію і агресивний наступ на нас, але у нас ще недостатньо цієї єдності для того, щоб розтрощити Росію. Ще просто взяти і розбити. І ось між цими двома ситуаціями і є простір для нашого вдосконалення. Ми ніколи,
Так, пане Йосифе, цілком з вами погоджуємось. Єдність – це важлива запорука не лише стабільності і стійкості суспільства перед викликом війни з Російською Федерацією, але й це запорука перемоги. Але от У зверненні ініціативної групи першого грудня згадані і наші так звані верхи, абстрактно. Абстрактно згадані, тобто без прізвищ. Дослухайсь, дослухаймося Григорія Сковороди. Життя правителя у стриманості, зреченні, позбавлення зайвого. Попри цинізм морально прогнилих, що будують свій добробут посеред горя інших за рахунок горя інших, Україна вже не мала стількох подвижників, які повірили в рятівну силу людського духу, коли постала проблема збереження наших цінностей та України як такою. Це вони. Натхненні революційними майданами і жертовністю добровольців повернули сенс таким поняттям, як совість і честь, солідарність і самопожертва, воля і чин. І цим змінили обличчя землі української та показали приклад усьому світові. Ну і от, говорячи, пане Йосифе, про необхідність, так би мовити, солідарності, це ж, ну, процедура така обопільна, тобто це не лише суспільство має бути солідарним між собою і з кимось, це ще мають надходити відповідні сигнали, зокрема і з боку нашого політикуму, абстрактно взятого. Як з тим бути? Як вам фідбек? Чи нормально чують про потреби суспільства?
Ну, ви ж мене представили як дисидента.
Так.
Я дисидент був, є і залишаюся, і буду до смерті дисидентом. Тому я ніколи не розраховую, хто мені там, особливо зверху від влади, допоможе. Я розраховую на єдність однодумців. Тих, хто є нашими однодумцями, це передусім громадянське суспільство, це волонтери, це армія наша, яка героїчно боронить зараз Україну, всі наші союзники. Ось на ці сили я розраховую, бо я бачу їх реальну допомогу, а не абстрактні слова, не політичні заяви і так далі. Ну, на мій взгляд, влада недостатня у нас, м'яко кажучи, недостатня. Я можу і більш різко виразитися, що вона взагалі цього не робить, не підтримує те, що притаманно громадянському суспільстві в його такому патріотичному напорі на фронті і в тилу. Більш того, вона, на громадянське суспільство завжди такого типу владі заважає. Воно б хотіло його контролювати. Про це ми бачимо різні проекти законів про гуманітарну допомогу, про хочуть все поставити під контроль, все зареєструвати і тим самим просто звести на нівець.
Дякуємо вам, Йосиф.
Таке.
Даруйте, вже мусимо завершувати, тому що вже маємо йти на паузу. Йосиф Зісельс, громадський діяч, дисидент та правозахисник, співпрезидент Асоціації єврейських організацій та общин ВАД, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України і член ініціативної групи першого грудня був з нами на зв'язку.